Відтепер швидкісний фірмовий поїзд «Інтерсіті Плюс» і у Кривому Розі. Новий напрямок Укрзалізниця запустить з 12 грудня. Швидкісний поїзд за номером 739/740 сполученням Київ-Кривий Ріг-Київ долатиме відстань між столицею та нашим містом усього за 5 годин. Перший рейс вирушить з Києва.
Отправление из Киева в 17:20, прибытие на станцию Кривой Рог Главный 22:20. После отдыха локомотивной бригады в 8 часов утра отправление на Киев, прибытие в Киев в 13 часов.
Із Києва швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» курсуватиме через день по парних числах. Поїзд відправлятиметься зі станції Київ-Пасажирський і прибуватиме на станцію Кривий Ріг Головний. Графік загалом зручний для тих, хто виїжджатиме зі столиці, але поле для вдосконалення у Криворізькій дирекції перевезень вбачають у зміні часу прибуття у зворотньому напрямку до Києва.
Рассматривают вариант сделать его отправление с главного раньше, чтобы прибытие он был в Киев хотя бы часов в 10 утра.
Особисто Сергій Карпенко впевнений, що новий напрямок, попри порівняно високу ціну на квитки, приживеться у Кривому Розі. Головні аргументи – швидкість та зручність.
Ездил, ездил. Два кино посмотрел, там же телевизор есть, и уже дома. Ну и разгрузит рейс наш 76-й, 75-й Киев-Кривой Рог, который отправляется вечером в 21:30. Билетов на него, вы сами понимаете, в воскресенье тяжело купить на него, он забитый. А этим поездом мы чуть разгрузим и вывезем наших людей в Киев.
Квитки на швидкісний поїзд були доступні на порталі бронювання та в усіх залізничних касах завчасно. Терміном до 29 листопада вже було викуплено 90 квитків. На новому маршруті буде курсувати швидкісний електропоїзд українського виробництва. Як відомо, вітчизняні поїзди пройшли тести на українській залізниці та продемонстрували вищу швидкість, ніж закуплені до Євро 2012 Hyundai.
Я думаю, приживется, да. Если он приживется, может быть, его запустят не один, а два, чтобы он ходил каждый день. Как будет пассажир на него приобретать билеты, будет видно дальше.
Поява «Інтерсіті Плюс» на криворізьких коліях не єдина хороша новина для пасажирів. Напередодні новорічних свят Укрзалізниця традиційно оптимізує перевезення.
С 15 числа запускают Кривой Рог-Одесса. Тоже он будет до Пятихаток процепляться, наши вагоны до поезда Днепропетровск-Одесса. В планах еще возобновить Кривой Рог-Львов. Может быть, будет ходить, как ходил раньше, наш отдельный поезд. На Москву пока тоже не отменяют. На Москву есть наш поезд. Ну а все остальное в зависимости от ситуации в стране.